Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять. чотирнадцяте квітня дві тисячі вісімнадцятий рік. Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст. Команда Пауло Фонсеки приймає київське Динамо Олександра Хацкевича один нуль. Кияни перемагають. Гол Шепелєва на тридцять другій хвилині приніс киянам перемогу. Ну, давайте про все ми, друзі, поговоримо та по порядку. чотири два три один стартова розстановка Шахтаря, Пауло Фонсека головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Давід Хочолава, Ярослав Ракицький пара центральних захисників, Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Фред Тарас Степаненко центральні опорні півзахисники, Алан Патрік центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, Шабанов, Микита Бурда, пара центральних захисників, Томаш Кінцьора, Піварич по флангах, Денис Гармаш, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники, Шепелєв, центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Беніамін Вербич по флангах та Бєсєдін у нападі. І це якраз та розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч будемо говорити. В принципі, друзі, Шахтар поцікавіше розпочав цей матч. Пригадується непоганий вже удар Тараса Степаненка на третій хвилині матчу. Гарматний постріл Тараса приходиться повз ворота. Але кияни відповіли своїм шансом після кутового, коли, якщо не помиляюся, Микита Бурда пробив головою і влучив у поперечку. Ось такий був, ось така була неймовірна відповідь у київського «Динамо». У Шахтаря ще пригадується непогана атака, коли на дев'ятій хвилині матчу Марлос, Марлос заходить на майданчик, Марлос крутить в дальній кут, Марлос і буквально трішки не докручує м'яч в сітку воріт київського «Динамо», м'яч пролітає повз ворота. У киян також був непоганий шанс, у Бєсєдіна був непоганий шанс, коли на двадцять другій хвилині матчу здавалося, що нібито донечани вже відбилися, але тут як тут підключається від Циганков, подача, удар Бєсєдіна головою. Але Бєсєдін свою нагоду не реалізував. А потім, ще так десь так перші хвилин десь п'ятнадцять були за Шахтарем, то потім кияни, на мою думку, ініціативу перехопили. І ось вона, тридцять другий хвилина матчу, Давід Хочолава помиляється, Давід Хочолава віддає передачу на Шепелєва, Шепелєв, Шепелєв, підхоплює м'яч Шепелєв з метрів е, двадцяти, пробиває Шепелєв в дальній кут, гол! Шепелєв забиває гол, скористався помилкою Давіда Хочолави, удар з лівої ноги в дальній кут, і кияни рахунок у матчі відкривають. На тридцять другій хвилині матчу скористалися кияни помилкою.
Давид Хочолави. Факундо Феррейра міг миттєво рахунок зрівнювати, непогано Шахтаря атака пройшла по правому флангу, пішов небезпечний навіс від Богдана Бутка, удар Факундо Феррейри, повз ворота б'є Факундо. Ще непоганий шанс був Шахтаря на тридцять третій хвилині матчу, коли Марлос заходить у штрафний майданчик, Марлос, удар в ближній кут, поперечка, рятує київське Динамо, який же шанс не реалізовує Шахтар. Марлос не реалізував дуже хорошу нагоду. Але атака продовжилася там другою фазою. І друга фаза була не менш небезпечнішою, тому що непоганий був удар Алана Патріка повз ворота. Навіть не Алана Патріка, а Ярослава Ракицького, який дуже активно справді підключився до цієї атаки. Перший тайм завершується, кияни перемагають. До речі, Шахтаря Віктор Коваленко ще вийде, Кайоде вийде у Шахтаря. Та Денсіньо вийде до донецької команди. В Динамо Київ вийде Жуніор Мораес, Руслан Ротань та Бакані. Ось такі будуть заміни у київського Динамо. Шахтар продовжував тиснути на ворота суперника і справді донечанам потрібно було збивати. Вони програють рахунку. В принципі, Шахтар був доволі таки справді активний в атаці, моментів було предостатньо у донецької команди, але реалізувати їх не вдається. Ось, непоганий був момент Шахтаря на п'ятдесят восьмій хвилині матчу, коли пробивав Алан Патрік, і Денис Бойко там гру вступає, відбиває удар Алана Патріка. Але кияни відповідали своїми контратаками небезпечними. Ось, але реалізувати ні киянам свої випади не вдали, не вдається, ні Шахтарю не вдається реалізувати свої моменти. Хоча, в принципі, атаки були дуже-дуже перспективні у донечан, де, в принципі, і кияни відповідали неоднократно своїми контрвипадами. В цілому Шахтар мав перевагу за контролем м'яча, але реалізувати донечани свою перевагу не змогли. В кінці кінців суддя фіксує фінальний свисток. Дає, суддя дає фінальний свисток, який фіксує перемогу київського Динамо. Друзі, давайте взагалі-то по статистиці пройдемося. Дивіться, дванадцять чотири це у нас удари по воротах. Перевага була у донецького Шахтаря. три два за ударами в площину. шістдесят три на тридцять сім володіння м'ячем, перевага у Шахтаря. Ну, чотири два це у нас відповідна статистика за кутовими. Ну, тобто, якщо так, знаєте, підсумок то підвести даного то поєдинка, то нібито Шахтар награв на перемогу. В принципі, друзі, якщо так брати, знаєте, моменти, то, в принципі, в цілому, В цілому, я вважаю, що, напевно, би нічия було б таким більш таким рахунком би справедливішим. В принципі, Шахтар награв тоді на гол, і у Марлоса там поперечка була. Ось, але кияни перемагають, команда Олександра Хацкевича важку, справді, перемогу здобула. Гол Шепелєва на тридцять другій хвилині вирішив долю даного поєдинка. Дуже здорово Шепелєв скористався помилкою Дивдиха Чалави. Ну і свою нагоду Шепелєв реалізував. Ну, а в цілому такий матч. Нічия б, напевно, і справді був таким більш, напевно, справедливішим рахунком. Все-таки Шахтар більше м'ячем володів, більше моментів створював. Ось. Але кияни також, в принципі, відповідали своїми нагодами. Ось. І, відповідно, кияни перемагають і не скаже, що це, в принципі, не по ділу. Браво Шахтар Донецьк, браво Динамо Київ. Дуже хороший, справді, друзі, футбол, я вам хочу сказати. Обидві команди показали чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. І справді дуже такий хороший, цікавий футбол. В рівній битві перемагає саме київське Динамо Олександра Хацкевича. А що взагалі, друзі, думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали? Ви можете, друзі, якщо у вас є думки та бажання, поділитися своїми думками у коментарях. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі сімнадцять дві тисячі вісімнадцять, чотирнадцяте квітня дві тисячі вісімнадцятий рік, Харків, стадіон «Металіст», Шахтар Донецьк, Динамо Київ, один нуль, кияни перемагають. Все вирішив гол Шепелєва на тридцять другій хвилині матчу. Побажаємо, друзі, Шахтарю Донецьку та київському Динамо всього самого-самого найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю всього найкращого. До речі, там Тайсон <laughs> отримав червону картку. Я, до речі, про цей момент <laughs> не сказав. Ну, це класика українського футболу. Бажаємо, друзі, добра, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.